Вітаю вас, друзі! Це відео коротенький експеримент про капсули РАВСІН компанії Dr.Nona. Дивіться, я взяла одну капсулку, помістила її в таке невеличке заглиблення, а заглиблення це утворилося на прямому ефірі, коли я взяла цю капсулку, не цю, а іншу, проколола голочкою і полила ось отут, на оцьому пластиковому такому поддоні, що купуються кури або м'ясо. І ось дивіться, що з цього вийшло. От ви бачите, уже проїла оця амінокислота, оцей пластик. Подивіться, воно таке ріденьке, просвічується. Ви бачите? Зараз, зараз, о, отак я вам покажу. Ось така структура, все роз'їдає, де було полито равсіном. А тепер ви уявіть, що буде робитися у вас в організмі, коли оцей равсін ви будете приймати по 2-3 штучки в день, вранці, і всякі різні бляшки, які у вас в судинках накопичилися, вони отаким чином будуть роз'їдатися, не наносячи шкоди вашим судинам, вашому організму. Ну хіба це не диво? Ну хіба це не чудо? Ви подивіться, що робиться. Амінокислота, омега-3, омега-6, омега-9. Все дуже в комфортному поєднанні зробила доктор Нона. Таке, щоб було дуже корисне для нашого здоров'я. Молодійте, здоровійте! З продукції доктор Нона це можливо. РАВСІН. Обожнюю. Золото для нашого організму.